Показую свої б'юті знахідки, які я придбаю ще не один раз. Дівчатки, тут, я думаю, коментарі не потрібні. Подивіться тільки на цей принт. Розчіска від Жанекі. Я думала приблизно одну секунду перед тим, як прийняти рішення, що вона мені потрібна. Мені дуже подобається її леопардовий принт і те, як поєднується це все з чорним кольором, дуже гармонійно виглядає. Дуже класно просушувати з нею волосся за рахунок отворів у розчісці, вона не видирає волосся. Моя улюблена знахідка доглядова – це бренд Acnemy, особливо їхні патчі. Почнемо з цих. Це патчі для носа, які борються з чорними цятками. Все, що потрібно, це нанести патч на ніч на вісім годин, потім зняти його, вмитися, і у вас більша кількість, а то і всі чорні цятки зникнуть. То ці патчі працюють на довгострокову перспективу, вони прибирають та борються з чорними цятками надовго. І наступні патчі діють локально на висипання. Ви берете, наносите невеличкий кругленький патчик локально на висипання, також залишаєте на вісім годин на ніч, і на ранок у вас начебто того висипання і не було. Туш від Maybelline Sky High, це вже я її, мабуть, придбала третій чи четвертий раз. Мені вона дуже подобається, це чорний колір, вона подовжує вії, легка в нанесенні, що найголовніше для мене, вона не осипається і її надовго вистачає. Напишіть, будь ласка, як вам мої б'юті знахідки, чи користувалися ви чимось з цих продуктів та що вам сподобалося найбільше.